Залітає до нас ось такий Delonghi. Мигають ці лампочки, не готує каву. Розбираємось. Ну що ж, ми нашу ріжкову Delonghi замінили два термовідсікачі та датчик температури. Із-за цього вона видавала помилку і не гріла. І також не забуваємо обов'язково чистити групу і робити декальцинацію. Подивіться, скільки бруду в начебто, по суті, чистому ріжку. Але воно все приховане, тому робіть, будь ласка, чистку завжди, тоді кавуся буде смачненькою. Зараз проведемо чистку і побачите, як же гарненько вона вже виварює. І закінчили ми нашу кавоварочку, закінчили чистки, все замінили. І зараз будемо наварювати нашу кавусю. А якщо вам потрібна кавоварка, кава, обслуговування, хімія, ми завжди раді вас бачити на Вадима Гетьмана двадцять сім. Ставимо лайки, підписуємось. Всім гарної днини. Па-па!